Скандали, фейки, крінж — всього потроху. В Ньюспалмі традиційні вірші року. Слава Україні та її Збройним силам, з Різдвом Христовим та Новим роком! Я сатирик Юрко Космина, і це традиційний спецвипуск «Вірші року», найлютіший крінж пропаганди ворога та найдикіший треш вітчизняного медіапростору. Увесь 2024 рік у стислих римах в лого Ньюспалм воєнного часу. Проводили в етері експертизу мольфар, двірник і тренер зі стриптизу. Бо дуже цінна, бачите й самі, експертна думка українським ЗМІ. Якщо в Україні головними фахівцями із геополітики, криміналістики, військової тактики і квантової фізики стали мольфари і тарологи, то у Росії найавторитетніший фахівець усе той самий – алкоголь. Наприклад, із італійської виноробні Дмитрія Медведєва. Поставки вина з якої дивним чином збіглися в часі із виходом найупоротіших постів у медведєвських соцмережах. Як встановило російське видання «Інсайдер», саме після надходжень у Москву партій вина із власних європейських виноградників патріот Медведєв і строчив свої знамениті пости із ядерними погрозами Європі. Італійське вино, хоча, здавалося, звичайний бояришник. Щоб писати медведєвський твіттер, треба випити мінімум літр. А от щоб в Телеграм, треба ще 300 грам. І вже не вино, а біфітер. Не празнувала путінська держава день скасування кріпосного права. Бо надто вже відмінний він, уви, від традиційних цінностей Москви. Традиційні цінності – два чарівних слова. Надпотужне скрєпне заклинання, почувши яке будь-який адепт руського міра готовий усе життя нюхати портянку, їсти ведмедячий кізяк та жити у брудній комунальній печері. Не вірите? То послухайте людину освіти, директору школи із російської Карелії, яка на питання, чому діти у школі замість унітазу ходять у пластикове відро, пояснила це звичками першокласників.
У селищі люди живуть в основному в необлаштованих домах. Ніде нема унітазів, всюди стоять відра. Першоклашкам звичніше ходити на відро, тому в туалетах воно і стоїть.
Почувайтесь, дітки, як удома, де ще знайдеш таку чуйність до потреб найвибагливіших діточок. Тепер би ще й бур'яни замість паперу повісити. Бо хто такі ті педагоги, щоби опиратися віковічній силі учнівських звичок? З туалетів в російській Карелії школярі йдуть щасливі й веселії. Там тепло і добро їм дарує відро, символ дому й традицій Карелії. Запхавши руку у широкі штані, двоглавий паспорт діставала Ані. З ним скрізь тепер у світі люблять Ані. В Рязані, в Тегерані і в Пхеньяні. Громадянка Російської Федерації звучить, мов довічний вирок на суді над зрадницею. Адже найближчими роками, якщо комусь у Росії і житиметься добре, то це хіба що Адаму Кадирову. 16-річному татовому пундику Рамзана Кадирова, якого люблячий батя Дон призначив куратором так званого університету спецназу.
По поручению главы Чеченской Республики, Героя России Рамзана Ахматовича Кадырова, хочу официально представить вам вашего куратора, начальника отдела обеспечения безопасности главы Чеченской Республики, Героя Чеченской Республики Адама Кадырова.
Якщо хтось раптом не в курсі, то героєм Чечні неповнолітній школяр Адам став за те, що із дозволу тата відлупцював закутого в кайдани арештанта. І щось мені підказує, що в крісло керівника університету його теж привела усе та ж звитяжна перемога.
Все задачи, поставленные Рамзаном Ахматовичем Кадыровым, будут выполнены на все 100%. Хочу поблагодарить главу Чеченской Республики за оказанное доверие курировать Российский университет спецназа и заверить его, что мы оправдаем все его ожидания.
«Спасибо, батя, я стараюсь», передав юний герой Чечні герою Росії та взявся за виховання із дорослих дядьків кадирівських головорізів. Адже якщо тренувати вовків доручають перегодованому хом'яку, то комусь у сім'ї це потрібно. Більш ніж Арні, Сталлоне й Ван Дамма шанували в спецназі Адама. Хай пухкенький живіт та такий родовід, що живіт не рішає ні грама.
Стікала фюзеляжем ніжна слина у мить прощання Вови й Кім Чен Ина. З відомих світу способів любові лише такий тепер доступний Вові. Коли повзати на колінах по допомогу Росії доводиться уже не те, що до Китаю, а й навіть до Північної Кореї, тішитися і радіти кремлівська пропаганда звикає чому завгодно, хоч обіду у Сі Цзіньпіна, хоч африканському ордену жеребця. Тому самому ордену, який до 2017 року звався Національним орденом Буркіна-Фасо, але після пікантного перейменування просто мусив колись дістатися Сергію Лаврову. Тяглового коня російської дипломатії нагорода від дружніх африканців спіткала минулого тижня під час візиту в країну. Найщиріші наміри та найжорстокіший тролінг – вручити орден коня одноіменному гостю. Не дивно, що ані МІД РФ, ані Державна інформагенція ТАСС назву ордена у новинах про нього так і не згадали. Бо ж усе таки Лавров Лавровим, а коні, коні все одно не ви. Не попали на орден Лаврова ні коза, ні вівця, ні корова. Ні гусак, ні свиня. Мало хто, крім коня, міг попасти на орден Лаврова. Лилися жарти умственно відсталі на ЗСУ в вечірньому кварталі. Що хочеш, можна ляпать язиком, коли твій друг верховний головком. Та як би затято не змагалися актори президентського кварталу за титул найупоротішого шоу року, та куди їм до так званих ігор Брікс, олімпійського аналоговнєта, який Росія придумала, бо на людську олімпіаду її не пустили. Після спортсменів, що змагалися без суперників, вигравати тут почали і спортсмени, які узагалі не приїхали на змагання. Так, перемогу в бою проти такого ж відсутнього борця присудили литовцю, який не просто не приїздив на ігри в Казань, а ще й завершив спортивну кар'єру кілька років тому. А якщо вам усе одно не ясно, навіщо Росія проводила ті смішні ігри та оголошувала себе на них переможцем, то у коментаторів російського Матч ТВ є для вас пара перевірених Геббельсом ідей.
Светловолосый, с рыжинкой немножечко даже, нет, пшеничная. Красивый атлет, посмотрите какой. Жених настоящий, 20 лет всего. Девчонки, берите на заметку. Но только чтоб хорошая пара была.
Всякие шмары нам не нужны. У нас должна быть хорошая генетика. Вот идет представитель русов, мощнейший парень, 98 килограммов.
Безшмарне майбутнє російської генетики. Складно сказати, до яких глибин за час санкцій деградував російський спорт, але спортивних коментаторів тут відкинуло чи то у Третій рейх, чи то у третє тисячоліття до нашої ери. Знають Пенза, Казань і Самара. Не підходить атлетові шмара. От, скажімо, хуйло всім давно підійшло, а от шмара атлету не пара. Утік від довгих українських рук відкритий ватний піп Артем Дмитрук. Бо що ж тут міг удіяти закон з тупим качком з парламентським значком? Що об'єднує багатьох вітчизняних захисників русифікації України, то це вміння без будь-яких проблем із правоохоронцями вчасно злиняти кудись через західний кордон. Будь ти хоч екс-нардеп від «Слуги народу» Артем Дмитрук, хоч екс-радник Офісу президента, боєць Тихоокеанського фронту Олексій Арестович. Чий героїзм в інтерв'ю хорошим русским іноагентам уже просто аж на сандалії вихлюпується.
И вы там говорите о том, что кончится война, и вы будете есть омаров в Тихом океане на яхте и вести семинары.
Да. На яхте я и так уже ел. Я и так уже ел омаров в Тихом океане.
Вот я и хотела спросить, что война еще не кончилась, а вы уже и с омарами в Тихом океане.
Да, я бы с удовольствием повоевал за свою родину, но мне не дают просто.
Уже б отримав 3 медалі, але повоювать не далі. Але що ж то за сила, що спинила порив Олексія та жорстоко втримує його на яхті з омарами?
Что значит не дают?
Ну, вы понимаете, что существует такая штука, как продажа координатов на поле боя. То есть я приеду, куда бы я ни призвался, куда бы я ни приехал, мои координаты продадут на следующий день россиянам. Туда прилетит Искандер какой-нибудь. Я мало того, что сам погибну, погибнут еще люди, которые вокруг меня. И это неизбежно. Меня убьют на войне. Гарантированно 100% свои. Сдав вашим. Это 101%.
Невловимий Джо, рятівник України від Іскандера. Хто зна, звідки в героя така впевненість, що Путіну легше було б запустити по ньому Іскандер, аніж підсипати новічок в омара Тихого океану. Але дякуємо, Олексію, ваш подвиг країні не забути. Перспективи в бою у Альоші, прямо скажем, були нехороші. Тяжко вести бої тим, кого вже й свої мріють швидше продати за гроші.
Запроданська скотина безпардонна хотіла нас позбавити Гордона. Та СБУ сказала ніхіра і врятувала від врагів Дмитра. Та оскільки на всіх українських шоуменів СБУшників не напасешся, решті рятуватися від загроз довелося власними ніжками. Як, наприклад, найдбайливішому та найспритнішому таткові року Руслану Ханумаку. Зірці президентського кварталу, яка до Великої війни ганьбилася дитсадковим піаром планів свого шефа,
Куй железо, пока горячо, кушай пирожки, пока горячие. И на сегодняшний день горячие пирожки – это вопрос о роспуске Верховной Рады Украины. То если это видео набирает больше миллиона просмотров, президент обратит на него внимание.
потім ганьбила захисниць України жлобськими сексистськими пісеньками,
Не виходить з голови піксельна спідничка.
а тепер публічно похвалилася тим, що серед війни зрулила з України в Штати, нібито щоб його син ріс із таточком. Що ж, вітаємо щасливого татка із видатним життєвим досягненням, адже стати першим актором, від якого почав відхрещуватися 95-й квартал, це неабиякий здобуток на родючій зашкварній ниві. Виконавцеві дикої дички часто піксельні снились спіднички. В снах гарячих своїх він ховався за них і спасав таки власні сіднички. Лайфхак зродився в московських владних колах. Заборонити Дарвіна у школах, аби не здогадались росіяни, куди ж хуйло пішло від обізяни. Якщо людині офіційно заборонити еволюцію, розвиток її усе одно триватиме, але лише у дозволеному напрямку, зворотному, що Росія і доводить власним громадянам, хоч програмами Соловйова, хоч парадом дитячих візочків в уральському місті Карпінськ, де, як це в Росії зазвичай і буває, само собою переміг танк. І щось мені підказує, що і брязкальця в щасливій родині переможців у формі ручних гранат, і нічний горщик у формі каски, і мізки у формі вакууму. Щоб привчити дітей до портянки, їх в Росії саджають у танки. А як виросте шкет, куплять чорний пакет. Хай звикають майбутні останки.
Ланцюг московський на загривку батьки кремлівський фюрер затягнув по-братськи. Чверть віку в ролі вірного собацьки, а й досі любить шия гарні цяцьки. Ланцюг дружби й любові білоруської Муму та кремлівського Герасима. Головне тільки для хатніх улюбленців Путіна доріжку йому ніде не перебігти, що в Росії достеменно відомо кожній собаці, кожному пропагандону і тим паче кожній кішці. Простому і ні в чому невинному звірятку, у якому російська пропаганда відшукала вирішальний доказ величі царя Путіна.
А это, пожалуй, самый забавный кадр недели. Прямо перед кортежем Путина черная кошка решила перебежать дорогу. И вот она уже на середине пути видит автомобиль Путина. Секунда на размышление и единственно верное решение.
Єдино вірне рішення як для самої кішки, так і для путінолиза репортажного жанру Павла Зарубіна. Адже будь ти хоч чорним котом, хоч бабою з порожніми відрами, та якщо не вмієш облизувати Путіна як Зарубін, то сиди краще вдома і на двір не висовуйся. Не примусиш в Московії кішку перетнути хуйові доріжку, бо чекають кота за таке воркута й 10 год на тюремному ліжку. Всю ніч в домах освітлення не гасло. Багаті росіяни їли масло. Розбагатіють ще рублів на 5, то й маргарин походу доїдять. Респект талантам кремлівської пропаганди завжди вміти пояснити холопам, що навіть зникнення масла із магазинів – це слава Путіну та щастя чистої води. Ну чи як там назвала би цю радість влада сибірського міста Іркутська, де, за повідомленнями російських ЗМІ, під час фестивалю «Щастя чистої води» прорвало каналізацію, і потоки фекалій линули просто в річку Ангару, єдину річку, що витікає з озера Байкал. Утім, цю брехню влада Іркутська рішуче спростувала, бо, може, каналізацію в Ангару і дійсно прорвало, але ж фестиваль закінчився ще 2 тижні тому. Шах і мат, фейкомети. Ну а що щастя чистої води – це, крім назви фесту, ще й офіційний туристичний бренд, на який лише торік місто витратило 250 мільйонів рублів, то не на ремонт же каналізації було ці мільйони витрачати.
Обіймалася річка з Байкалу із потоком сибірського калу, щоб бурлило завжди щастя чистої води від Іркутського водоканалу. Мов музика лилось на нас здаля страшне російське слово «курс рубля», бо дуже добре вміє курс рубля вести Росію курсом корабля. Тож щасливої дороги, товариші окупанти, і хай освітлює вам цей заслужений шлях жовте сяйво священного сибірського хуйломобіля. Російські ЗМІ гордо повідомили, що ділянку автотраси в Сибіру урочисто відкрила жовта «Лада Каліна», у якій 14 років тому сидів сам Путін. Адже після контакту крісла із сідницями диктатора «Жигулі» у Росії вважаються свяченими. Тож і через роки можуть відкривати ділянки трас, зцілювати прочан, очолювати місцеві осередки партії «Єдина Росія» і зараховуватися у кадровий резерв уряду автоматом. Ну чи хоча б механікою, раз автомат на автовазі так досі робити і не навчилися. Щедрим дотиком царського заду заряджали в Московії ладу, щоб промінчик тепла від гузниці хла зігрівав ще й нову автостраду. Тож хай повік не зна Москва світлих радощів Різдва. Плюс іще й під бій курантів їй ніхто не налива. Слава Україні! Збройним силам! Слава!